Всім привіт! Пропонуємо вам лот колгот та легінсів від бренду C&A у лоті 50 штук. Колготи середньої та великої плотності від 40 до 200 den, розміри від S до 2XL. На 40 den колготи одна упаковочка, в упаковці 2 штуки. На 60 den колготи 2 упаковки. Далі на 70 den різних кольорів, по одній та дві штуки в упаковці. Є легінси на 70 den та на 200 den термоколготи та термолегінси. Замовляйте цей лот у наших менеджерів або через Telegram та Viber канали. Всім дякую за увагу!